Всім привіт! Це щоденна програма "Ранок вдома". Раді, що починаєте новий день разом із нами.
Ведучими Іриною Хоменко та Костянтином Октябрським.
Музичну атмосферу створюватиме маестро Костянтин Драгульов, а ідеями смачних сніданків з нами ділитиметься кулінарний експерт Чаба Бакош.
Команда нашого телешоу приготувала на сьогодні безліч цікавих історій. А саме про українських винахідників, які змінили світ, і про наших співвітчизників, котрі отримали головну інтернет-премію року.
Про те, як автобус Львів-Дрогобич перетворився на душову і пральню для воїнів ЗСУ на сході країни. Що таке цифрові гривні і як захиститись від шахраїв у царині інетбанкінгу.
Друзі, планів багато, а ранок не гумовий. Отож, до справи.
І перша головна з них – це подякувати відважним Збройним силам, котрі боронять нашу землю і наше життя. Все буде Україна! На календарі 17 травня цього дня 1861 року шотландський фізик Джеймс Максвелл продемонстрував перше стійке кольорове фотозображення. Вчений сумістив на екрані три пучки білого світла, що проходили через три чорно-білі зображення, отримані під час фотографування об'єкта через червоний, зелений і синій фільтри.
На жаль, через погану якість тогочасних фотоматеріалів практичного застосування метод Максвелла не знайшов. Випередив свій час, як то кажуть.
До речі, про винаходи і відкриття українських вчених ми сьогодні ще поговоримо. А зараз про визначні історичні події 17 травня у рубриці «День в історії».
Видатній українській спортсменці Зінаїді Турчиній сьогодні 77. Гандболом уродженка Києва почала займатися у 13 років. Якось в школу, де навчалася дівчина, завітав гандбольний тренер Ігор Турчин. Він підбирав спортсменок до гандбольної команди, одразу звернув увагу на фізичні дані Зінаїди та запросив на тренування. Кілька років по тому тренер та спортсменка одружились. У 30 років Турчина виграла золото на Олімпійських іграх в Монреалі. Успіх чекав її і за 4 роки на Олімпіаді в Москві, де вона також виборола золоту медаль. До того ж Турчина двічі вигравала чемпіонат світу з гандболу. Всю свою спортивну кар'єру грала у складі київського клубу «Спартак» і разом з командою стала 20-разовою чемпіонкою СРСР і 13-разовою володаркою Кубка європейських чемпіонів. Міжнародна федерація гандболу визнала Зінаїду Турчину найкращою гандболісткою ХХ століття. Досягнення київської команди «Спартак» та її тренера Ігоря Турчина занесені в Книгу рекордів Гіннеса.
Щорічно 17 травня у світі відзначають Міжнародний день боротьби з гомофобією, трансфобією та біфобією. Дата вибрана не випадково. В цей день у 1990 році Всесвітня організація охорони здоров'я виключила гомосексуальність зі списку психічних захворювань. Але попри це, чимало людей досі піддаються дискримінації через сексуальну орієнтацію. У багатьох країнах гомосексуальність заборонена законом. Є й такі держави, де за це передбачена смертна кара. Головне завдання цього дня – підвищити обізнаність суспільства про порушення прав представників ЛГБТ-спільноти, а також протидіяти будь-якому насильству за ознаками сексуальної орієнтації чи гендерної ідентичності. Головний атрибут ЛГБТ-руху – веселковий прапор. Його автор, американський активіст Гілберт Бейкер, казав: «Веселка гарно підходить, тому що вона відображає нашу різноманітність з точки зору раси, статі та віку». 17 травня 2009 року вийшла перша тестова версія Minecraft. Це одна з найлегендарніших комп'ютерних ігор в історії, яку розробив шведський програміст Маркус Персон. Над створенням проєкту він працював 6 днів. Комп'ютерна гра у жанрі пісочниці з елементами виживання отримала шалену популярність. Вона дозволяє гравцям подорожувати відкритим світом, зводити будинки і навіть міста. Сьогодні Minecraft не лише улюблена відеогра для сотень мільйонів геймерів в усьому світі, а й найпродаваніша в історії. А яким буде 17 травня 2023 року, залежить від кожного з нас.